Вітаю, любі! Дуже рада з вами знову бачитися. Дуже дякую за коментарі. Вони мене страшенно надихають, розчулюють і мотивують до подальших відео. Для тих, хто тільки-тільки приєднується, нагадаю, що мене звати Христина Лукащук, і я тут розповідаю, як бути собою, як вибирати себе, і мінімалізм, усвідомлений мінімалізм – це один з найпростіших шляхів до себе. Минулого разу я розповідала про речики, одяг, а цього разу зупинюся на взутті. Марі Кондо виділяє його в окрему категорію, з чим я дуже згідна, бо взуття е, служить, виконує е, дуже важливу роль, оберігає наші ніжки е, від е, ударів, від зношування, і воно заслуговує особливої вдячності. Е, В своєму житті новому перше, що я зробила, це позбулася всіх мештів на обцасах, модельного взуття, все, що стискає ніжки, що дає незручності. Я думаю, до багатьом жінкам знайоме це відчуття, коли приходиш додому, скидаєш мешти на обцасах і така фух, нарешті можна дихати. А я волію дихати весь час. Тому так, ці речі, ці, це взуттячко на обцасах пішло першим. Не забувати дякувати, бо в свій час воно виконало те, що повинно виконати свою роль, і е, воно, воно було мені потрібно для того, для того, щоб я чулася винятковою, щоб я чулася е, жінкою, там, привабливою, сексуальною, е, щоб ловити на собі захопливі погляди, але е, з часом або мені того не так треба, або я навчилася це все отримувати, просто будучи собою у взу-, дуже зручному взутті. От, але сьогодні я би хотіла більше зупинитися на поняттю тапочок, бо як е, дивилась на тіктоці е, відео англійця, який недавно вивчив українську мову, і він розповідав, що в, в домі кожного українця а, повинні бути три речі: тапочки, використані торбинки і слоїки з закрутками.
І якщо використані торбинки і слоїки з закрутками якось я собі дала раду без питань, то з тапочками в мене була своя історія, бо коли я розійшлася зі своїм екс-партнером, йшла я з дуже красивої великої квартири, і яку ми придбали, щоб жити назавжди, на віки вічні, <laughs> як було в тому мультику. От, в нього своя родина, в мене своя родина, і я вирішила, що я дуже хочу, щоб всі гості, які до мене приходили, я страшенно любила гостей, любила готувати вечері, обіди, що вони всі мусять мати гарне, гарні тапочки і чутися дуже комфортно. Тож, коли я робила порядок, подивилась, ті тапочки такі геть нові практично. А якось дуже гості шанобливо до них ставилися, і подивилась я на них. Це було кілька пар однакових з бантиками, сіренькі, з сіренькими бантиками, і я подякувала їх і відпустила, хоч це було непросто, бо тапочки таки, це є символ дому, родини, оцього, власне, емоції, про яку я мріяла, створюючи з екс-партнером стосунки. Також тапочки – це коріння, яке залишається навіть тоді, коли він іде. І виходить, що таке тапочки? Тапочки – це якась ілюзія, що, можливо, не все втрачено, можливо, він ще повернеться, чи щось в тому дусі. І а, в мене був, я допомагала прибирати, а, змінімалізовуватися своїй подрузі, і ми практично нам все вдалося осягнути, а от тапочки, які в неї залишилися після того, як вона розійшлася з чоловіком, вона не захотіла віддавати це. Але це були тапочки, привезені з різних готелей, з їх же ж подорожей. І питаюся, по що вони тобі ті тапочки, тим більше, що це реально одноразові тапочки, хай буде для гостей. Тут треба вирішувати, ну, треба ні, а варто вирішувати це життя для мене, нинішньої, з нинішніми сподіваннями і вірою, чи все-таки це моє життя для е, якихось ілюзій і для гостей, котрі, можливо, ніколи не прийдуть. І ще в мене була, власне, моя власна історія, коли я е, відразу, як позбувшись тих тапочок, Запросила, це була якась, не пам'ятаю суті, чому це було, ну я запросила кількох своїх подруг і дуже переймалася, що в що ж вони взуються, <laughs> коли в мене нема гостьових тапочок. І першою прийшла моя подруга ще зі школи. Це було холодно, це була зима, і вона зайшла, і я так кажу, треба тобі якісь тапочки. А вона каже, ні, вибач, я з ночі, вона працювала на швидкій допомозі. Каже, я з ночі, я втомлена, я дуже змерзла, чи можна мені тазик з водою? Звісно, я нагріла води, знайшла тазик, посадила її на дивані, дала їй під ноги тазик, в який вона з радістю опустила змерзлі ноги, вкрила її пледиком, на стіл поставила там перші, перші якісь частунки і сама сіла біля неї на підлозі. Поступово почали приходити інші подруги, і, властиво, жодних питань не виникало, що ой, вибач, я не маю в що взутися, чи роз, куди роззутися. Вони просто визувалися, сідали, хто з ногами біля мене, хто з ногами біля Галки на е, канапі, хто біля мене на підлозі, всім було зручно, ніхто про ніщо не думав, і було страшно безпосередньо, душевно і дуже мило. Не треба боятися того, що чогось забракне, але варто наповнювати стосунки, зустрічі, власне, теплом, любов'ю, щирістю і безпосередністю. Я думаю, що про взуттячко ми закінчили. Я хочу ще вам нагадати раз, що завжди варто вибирати себе. Я сподіваюся, що те, що я говорю, воно відгукується вам, і ви слухаєте мене своїм серцем, і навіть якщо не все є, не все лягає в даний момент, ви залишаєте собі простір і час для того, щоб воно відбулося невдовзі. Дуже вас люблю і до наступних зустрічей.